В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дивлячись на сьогоднішні записки, і я розумію, що багато людей, які тут живуть на землі, люблять тих рідних, які вже є не з нами тілесно. Але душею вони зараз перебувають тут. Тому що саме наші молитви вони і кличуть. Кличуть до тих людей, які за них моляться. Тобто до нас, і ми за яких сьогодні молимося. І ми пишемо в записках Марусі, Лесі, Люди, тобто м'якими словами, які ми звикли їх називати при земному житті. І це говорить про те, що ми цих людей любимо. Але чомусь ми по сьогоднішній день, коли віддаємо тіло землі, кажемо: нехай земля буде тобі пухом. З одної сторони, ніби, що тут поганого? Ну, земля пухом, ну ніби нічого поганого. Але коли ми зазирнемо дуже глибоко в далеку історію, особливо в VI століття до Різдва Христового, в язичницький світ Риму жив такий поет Марк Валерій Марціан. І він ці слова саме вписав: «Нехай земля буде тобі пухом». Але він цими словами проклинав свого найгіршого ворога. Тому що ми тільки знаємо перше речення, перші слова. А далі ми не задумуємося, бо так сказав нам інколи Радянський Союз, що так добре буде. Звучить ідеально, нехай так воно і буде. Слова ці звучать ось так. Нехай земля буде тобі пухом і м'яко покриє пісок твою землю, так, щоб собаки вирили твої кістки і кинули по світу. Ось повністю цитата цих слів. І ми любимо цих людей, яких ми записуємо, ми турбуємося, тому що труну покупляємо, хочемо, щоб більше людей зібралося, щоб помолилися раз, щоб священник прийшов. Але через таку саме маніпуляцію сатани, через маніпуляцію Радянського Союзу, ми і не заглиблювалися в історію, що так відбувається, що ми своїми словами проклинаємо людину, бажаємо йому найгіршого. Церква каже, що робити в таких випадках, коли людина відходить, коли людину ми проважаємо в інший світ.
Церква каже: «Пом'яни, Господи, спочилого чи спочилу рабу Твою чи раба Твого». І саме такою молитвою короткою ми йому допомагаємо війти в Царство Боже. Ми допомагаємо війти туди, де йому може не вистачати його сил. Але наша молитва, наша духовна їжа йому в цьому допомагає. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятайте і розказуйте іншим, що жодна нація українська, як ми маємо, тобто ми, українці, ніхто ніколи на цвинтарах не їв. Це не українська традиція. Українці ніколи не казали «земля пухом». Ми забуваємо свою історію, забуваємося, звідки ми взялися. Це нам навіяв Радянський Союз, той ворог, який зараз нас б'є. Українці ніколи не несли харчівню. Цвинтар – це не є харчівня. Запам'ятайте це. Запам'ятайте, що слова «пухом» – це не наше українське. Це нам нав'язали. Нам потрібно з цих тенет вириватися, згадувати все своє українське. Тому що ви бачите, що тільки українець може вирватися з цього полону. Тільки українець може подолати найгіршого ворога у світі. І тільки ми можемо дати супротив. Але треба запам'ятати важливу річ: не забувати, що ми є українці, і відновлюємо наші українські традиції. Тому що з цього все і починається. Якщо ми своє забуваємо, нам швиденько нав'язують чуже. Але й особисто мені чужого не потрібно, але свого ми не повинні віддавати. Тому молімося правильно, молімося так, як заповідали наші предки. Пом'яни, Господи, спочилих рабів Твоїх і дай їм Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю!